Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги літню сукню. Це приголомшлива та універсальна річ, яка ідеально підходить для будь-якого випадку, включаючи вечірки, клуби, відпустки тощо. Сукня має дизайн без спини та лямки, які додають нотку елегантності. Сукня довга та стримуюча, що надає їй вигляду класичної максі-сукні, яка ідеально підходить для літа. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які зручні в носінні та дозволяють легко рухатися. Сукня представлена в різних розмірах, що робить її доступною для всіх типів фігури.